Вітаю, друзі! Я вирішила з вами поділитися інформацією про те, що ж таке взагалі домени і з чого вони складаються. Дуже багато зі мною спілкувалися і <laughs> часто задавали запитання, що ж таке все-таки домен. Домени бувають першого рівня, другого рівня і домени третього рівня, так звані субдомени. Саме ці домени впливають на вашу ідентичність в мережі, також вони впливають на S E O-оптимізацію і, відповідно, сприйняття вашою аудиторією вашого бренду. Тому зазвичай підприємці використовують домени першого рівня або домени другого рівня. Що таке домени першого рівня? Наприклад, такий домен, як .com, .org, .ua, да, такі домени є доменами першого рівню. Домени другого рівню можуть відрізнятися тим, що вони мають таку унікальність, да, наприклад, .com, .ua, .org, .ua. Да? Є ще регіональні домени, такі домени, як, наприклад, .Z T, да, Житомирського, Житомирської області, крапка P L, да, Полтавської області, можливо, ви такі бачили домени. Є ще брендовані домени першого рівня, наприклад, домени .info, .bank, .edu. Да? І, відповідно, домени третього рівня, такі так звані піддомени, да, субдомени. Домени третього рівня використовується, наприклад, якщо у вас є додаткові сторінки. Наприклад, на моєму сайті є ще один сайт, платформа онлайн-школи. Для цього я використала вже свій субдомен. Наприклад, мій сайт складається з одного домену окстратегіст крапка ком, це домен першого рівня. Тоді для своєї онлайн-школи я обрала субдомен, тобто вже піддомен такий, він називається академі крапка окстратегіст крапка ком. Ви також можете використовувати такі піддомени для своїх курсів, для своїх продаючих сторінок, наприклад, для лендінгів або, відповідно, під свій товар, якщо ви забажаєте.